Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас дуже проста задача. Хід білих, мат в 2 ходи. Натисніть на паузу і розв'яжіть. Як поставити тут мат, але всього два ходи? Давайте розпочнемо з неправильних ходів. От якщо білі грають десь будь-куди королем, це ж от нічого не дає. І наступним ходом немає мату. Можна спробувати ферзь F1. Тобто, якщо король А4, ферзь А6 мат. Але чорні грають король А2 і немає мату в один хід. Ферзь D3. Отак от ферзя поставили поближче до короля. Але знову ж таки, король А2 і мату немає. От чорний король часто на А2 ховається. Давайте в нього це поле заберемо. Ферзь G2, король А4 і немає мату в один хід. Ферзь А8 не мат. Король втікає. Виграє за білих мат в два ходи вхід ферзь Е6. Ферзь забрав поле А2. Єдиний хід чорних король А4, ферзь А6 мат. Ось така от простенька задача. Я от колись її розв'язував кілька років тому і витратив на розв'язок її десь приблизно секунд 30-40. Несподівано довго. Всього-навсього два ходи, а я довго не міг її розв'язати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от скільки вам знадобилося часу, щоб розв'язати цю задачу. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.